Доля України вирішується всюди. До Хмельницького з візитом приїхав кандидат у президенти від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Свою першу зустріч він провів на місцевому речовому ринку. Приїхав не агітувати, а пояснити те, що відбувається в країні. Головний свободівець запевняє, зберегти цілісну державу можна, лише давши жорстку відсіч зовнішньому та внутрішньому ворогам.
Має бути дуже жорстка позиція влади. І ми тиснемо на владу, вимагаємо від влади, щоб таке провести і завершити антитерористичну операцію, не робити ніяких пауз, не робити ніяких попереджень, тому що це смішно виглядає. Ми сьогодні не проти слухати всіх, бо це є правильно. Заради того і Майдан стояв, щоб голос народу люди могли почути. Але даруйте, будь ласка, говорити мовою ультиматумів – це неприпустимо.
Зміцнення України через підпорядкування влади громаді. Революція гідності довела: українці не раби. Вони вміють і знають, як будувати свою державу. Децентралізація влади необхідна, впевнений Олег Тягнибок.
Громада управляє чиновниками. І це можна зробити тільки шляхом прямого народовладдя через право громади відкликати тих, кого обираємо. Сьогодні такого права практично немає.
Схід – це віддзеркалення проблем усієї України, акцентує Олег Тягнибок. Тому дослуховується до бід місцевого малого та середнього бізнесу. Запевняє, податковий кодекс потрібно переробити на користь середнього класу.
Моя позиція – це прогресивна шкала оподаткування, однозначно. Великий бізнес значить великі податки, малий бізнес – малі податки. І не, і не більше.
Не прогавити шанс, даний Революцією Гідності, створити потужний середній клас, який має соціальні права та свободи, затверджені законом, оновити гілки влади, яка буде боятись громади, а не диктатора. Це запорука розбудови унітарної держави на єдиних патріотичних засадах.